Дуже часто ми не знаємо, чим живуть ті, хто поруч, над чим працюють, про що мріють, що відчувають. Ми познайомимо вас з людьми, які змінюють світ. Говоримо про все і навіть більше. Між нами. Програма для тих, хто цікавиться життям.
одинадцята тридцять дві на нашому студійному. Отож, як ви чули, програма «Між нами» в ефірі. Веде її сьогодні Олександр Кобзар і гість нашої студії, голова Асоціації футзалу Черкаської області, директор комунального підприємства «Стадіон Центральний» Юрій Гончаров. Вітаю вас, пане Юрію, в нашій студії.
Вітаю, пане Олександре.
Отож, Юрію Андрійовичу, спочатку перше до вас таке запитання. От футзал, що таке сьогодні футзал в Черкаській області? Будь ласка, розкажіть, які команди і які перспективи взагалі розвитку футзалу у Черкаській області?
Ну, на мою думку, футзал – це зараз один із самих динамічно розвиваючих видів спорту ігрових. І у нас в Украї... у нас в нашому регіоні, в Черкаській області, зараз ми цей чемпіонат, який у нас був цей сезон дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого року, був, на мою думку, самий вдалий, тому що у нас прийняло велика кількість команд, це обраховується тисячами учасників, більше ста футзальних колективів прийняли участь. У нас проводили чемпіонати районів, чемпіонати області по трьом лігам. І якщо, наприклад, в тому році, там в сезоні п'ятнадцятого-шістнадцятого в чемпіонаті області були більш представлені команди із міста Черкаси, то в цьому році по першій, по вищій лізі це дійсно вже був чемпіонат області, в якому приймали участь команди з районів. І також були представлені і в екстралізі, також були представлені команди з районів. В цьому році ми вперше запровадили такий чемпіонат серед ветеранів. Ми постійно проводимо чемпіонат серед ветеранів, але там у нас учасники вікова група сорок, п'ятдесят. В цьому році ми пішли на такий експеримент. У нас було дуже багато таких до нас пропозицій, що у нас є ще і більш поважні люди, це ветерани футболу, футзалу, яким вже за шістдесят. І в цьому році ми провели такий чемпіонат серед ветеранів плюс шістдесят. Тому така різноманітність, якщо чемпіонати, вікова категорія від шести, від семи, це де наші дітки, і вже плюс шістдесят, це каже про те, що дійсно футбол розвивається. Також в цьому році ми, наші три футзальні команди прийняли вперше участь в чемпіонаті України серед команд другої ліги. І, на мою думку, вони вдало виступили в цих змаганнях. Команда «Солтекс» з міста Черкаси стала переможцем зональної першості чемпіонату України серед команд другої ліги. І потім в наступних етапах команда «Солтекс» війшла в вісімку найкращих команд України. У нас представлені також жіноча команда «Енергія» в першій лізі. В цьому році, можливо, їм не вдалося показати ту гру.
Ну, перейдемо ще до цього, саме, саме до енергії.
Да, да, але, да, але, але розвивається жіночий футзал.
Тут є в мене окремі питання.
У нас е, дві жіночі Команди е, е, молодіжні жіночі команди, дівчатка, так скажемо, да, вони стали в нас в цьому році і чемпіонками України, одна команда, одна команда виборола Кубок України. Е, також хочу подякувати за розвиток футзалу в регіонах. Е, це у нас є команда «Фортуна» з міста Христинівка, там є такий у нас фанат Віктор Володимирович Мітасов, його, його юнаки, його хлопчики також е, в цю копілку принесли дуже багато нам медалі, вони стали чемпіонами України в цьому році і володарями Кубка України в своєму, в своїй віковій категорії. Також Віталій Подоляка, міста Сміла, його хлопчики також стали і чемпіонами України, і призерами України, і володарями Кубка України. Тому, ну, якби футзал розвивається, і ми проводимо різ, різ, різні змагання не тільки першості області, але в цьому році ми вже провели фінальну частину першої ліги серед жінок. Е, уже буквально післязавтра у нас в п'ятницю в дев'ятнадцять нуль нуль в Палаці спорту «Будівельник», в одному з найкращих палаців спорту України, в дев'ятнадцятій годині пройде фінал, фінал Кубка України серед жінок, в якому приймуть участь команди І М С міста Київ і «Злагода» міста Дніпро. Це найсильніші команди України, жіночі команди, тому ми всіх запрошуємо, хто не знайомий з цією грою футзал, познайомитися таким чином.
Юрій Андрійович, от е, останнім часом е, Черкаси облюбували саме жіночі команди. От дивіться, був турнір у першій лізі. Е, я був на цьому турнірі протягом усіх трьох днів і дивився, ну, напевно, можливо, один чи два матчі я всього не бачив. Ну, це такі емоції, це такий позитив. Але наша енергія, ну, чомусь вона не показала той результат, на який всі очікували, тому що перед цим дівчата, ну, набагато краще виступали, показували якийсь футбол, показували головний результат. А тут в чому причина, от вже зараз, коли, як скажемо, відлягли емоції, коли вже може тренер говорити, тому що вона тоді не могла ні з ким ні спілкуватися, не говорити. Я так з нею і не зміг поговорити з тренером.
Ну, давайте так, в першу чергу ми якби Асоціація футзалу Черкаської області, ми не ставимо якісь завдання, це призові місця, так? Хотілося б, щоб були призові місця, але в першу чергу наша ціль, наша мета нашої роботи і в тому числі і з жіночим футзалом, це щоб дівчата займалися спортом. І спортом це футзалом. Дійсно, у нас жіноча команда футзал, по футзалу «Енергія» дуже вдало виступила в групових етапах, було два етапи, і вони по цим, по підсумкам цих двох етапів вони були другі, і у них були дуже там здобутки такі, вони переграли постійного чемпіона України, це команда «Білічанка» міста е, Київської, з Київської області, да, дуже сильна команда, вони там перегравали дуже таких е, суперників, суперників знаних.
Друге. Ірпінь. Ну там потужна такі, що, що майстерність у дівчат там висока в Біличенка.
Так, але дивіться, футзал зараз розвивається не тільки в Черкаському регіоні, а футбол, футзал дуже розвивається в усій Україні. І з кожним роком з'являються ті команди, якби ми їх зараз не бачили. От у нас на нашій зональній першості в місті Черкасах були представлені команди із е, Західної України, е, де теж стрімке, стрімкий розвиток футзала і дуже якби немає фаворитів. Дівчата показали, я вважаю, ту гру, на яку вони, е, яку вони могли показати. Да, можливо, трішечки їм не хватило, можливо, можливо, десь не хватило, я не знаю, можливо, фарту не хватило, можливо, не хватило, у нас були е, суб'єктивні причини. Тренер, який очолив цю команду, він очолив буквально її там за місяць, е, трошки менше, ніж за місяць до фінальної частини. Можливо, дівчата десь перегоріли, але таких, е, якби, е, претензій я до команди би не пред'являв. Основна, я повторюсь, але основна наша задача, щоб е, дівчата грали в футзал. Е, на наступний рік ми вже якби розуміємо, що другий рік поспіль команда без нагород, тому що у нас були і бронзові нагороди чемпіонату України, і ми були другими на чемпіонаті України по першій лізі команда «Енергія». В цьому році у нас з'явиться можливість більш ретельніше підготувати цю команду до наступних змагань. І, ну, ми хочемо, щоб були нагороди, але третій раз повторююсь, головна наша мета, щоб ця команда була, щоб дівчата займалися. У нас е, дуже, я вже е, казав перед цим, що у нас дуже е, добра зміна у цієї команди, тому що дівчатка по двом віковим категоріям. У, да.
Це дуже важливо, тому що думки ходили різні, чи буде енергія, чи не буде надалі виступати.
Ну, енергія, е, е, ні, ні, енергія буде, і у нас дуже добрий резерв.
Ви сьогодні, ви сьогодні, ви сьогодні кажете, що буде.
У нас є дівчатка, які в цьому році стали і чемпіонками України, і по вищій лізі, і о, е, Кубок України у нас є. Тому е, вже майбутню цю команду, яку ми зараз хочемо, ну, яка зараз на базі цієї створюється, то якби основний такий, е, основна команда це буде саме з цих дівчаток, які зараз підростають і які вже в майбутньому, можливо, і вже ці дівчатка в, наступ, в цьому сезоні вже проявлять себе і, ми, і будуть у нас якісь здобутки. Якщо не будуть, я вважаю, тут нічого такого немає поганого. Я, моя така ціль, як, так як я, ну, мабуть, най, найбільше опікуюсь саме цією жіночою командою, це щоб саме черкащанки, оці зараз дівчатка, яким зараз по п'ятнадцять років, по шістнадцять років, щоб вони стали основним локомотивом цієї команди «Енергія». А зрозуміло, що для цього потрібен, потрібен час.
Юрій Андрійович, от дивіться, у цієї п'ятниці ми проводимо фінал Кубка України серед жінок.
Як ви плануєте все-таки залучити до цього молодь? Ну і бажано б, звичайно, із районів. Як би сьогодні привести з районів дітей, щоб вони побачили, що таке футзал, щоб їхні вчителі побачили, що таке футзал, щоб вони приїхали і на місцях з батьками це говорили, щоб це пішло не тільки, розумію, я розумію, що в Черкаси сьогодні більше можливостей, але є райони, от, от, наприклад, Чигиринський район, там взагалі немає команд, нема ні в дорослому футболі, ні в футзалі, ні, ні, ніде немає команди.
Давайте тоді цей аспект на, так, на дві частини розділимо. Я з вами згоден, що це, наприклад, цей матч, фінал Кубка України, дійсно, це такий, можливо, найкраща пропаганда футзалу. А, але як член, член виконавчого комітету Асоціації футзалу України і буквально спілкуючись і недавно, і до цього, я казав, що в першу чергу такі матчі не повинні проводитись в травні місяці, в кінці травня місяця. Тому що зараз ну, ажіотаж такий на, на, навколо футзала, він трошки відходить. Тому що ми розуміємо, що це сезонний вид спорту. І ці змагання повинні проводитись, ну, бажано десь на початку квітня, коли дійсно і в залах більш комфортно займатися, тому що не всі зали у нас є кондиціонування в цих залах, а воно дуже вартісне, і якби можна ці фінали проводити, і тоді ми зберемо найбільшу масову там
Гляда, глядацьку аудиторію, так.
вболівальників, да, глядацьку аудиторію, яку ми надамо ознайомлюватись. Це якби перший аспект. А другий аспект, я з вами повністю згоден, що у нас для розвитку футзалу це не вартісний вид спорту для занять, але він вартісний для того, що повинні бути умови. У нас в Черкаській області, на жаль, ну, немає тієї кількості спортивних залів, які надають можливість займатися цим видом спорту. Не сама гірша у нас ситуація, я знаю, повірте мені, не сама гірша у нас ситуація в Україні, можливо, одна із найкращих. Десь, да, у нас є зали в Умані, у нас є зал, дуже гарний зал у нас є в Монастирищі, у нас є зал в Звенигородці, у нас зараз е, за підтримки депутата обласної ради Геннадія Плічка зараз робиться зал в Драбові. У нас є, ну, скажімо, більш-менш нормальний зал в Смілі, тому зали, зали є. І в цих е, містах, які я зараз, да, перерахував, е, там є розвиток футзалу. Дійсно, в Чигирині ситуація дуже складна, і, і в Чигирині не то, що немає залу, там навіть немає майданчика сорок на двадцять, на якому можливо проводить е, ну, і на свіжому повітрі ці змагання. Я думаю, що ну, це повинна місцева влада. Я спілкувався місяця три, місяця, місяця три е, з директором їхнього центрального стадіону, ну, центра, їхнього стадіону, я якби йому пропонував вихід з цього положення, тому що, зрозуміло, тобі ніхто не прийде, ніхто тобі нічого не дасть.
Ну так, так, так.
Да, розумієте, якби треба шукати ці кошти, і треба залучати ці кошти таким чином, як зараз залучають ці кошти міська влада е, міста Черкаси. Це співпраця з народними депутатами. Зараз у народних депутатів є можливість залучати кошти на свої округа через Державний фонд розвитку, і це немаленькі кошти. Те, що було зроблено у нас в місті Черкасах, ми можемо про це окремо балакати. Да? От, і таким чином йти, тому що чекати, що хтось прийде, щось дасть, ні. Ну, поки я не знаю, як вони там співпрацюють зі своїм народним депутатом, але така можливість, я думаю, що це не, не такий вартісний, він вартісний, наприклад, як для е, місцевої влади міста Чигирина, це там е, десь такий бюджет порядка мільйонів гривень, ну, е, в залежності від того, що там буде, які там будуть трибуни, е, яке там буде огородження, але десь там, е, ну, десь мільйон гривень, там плюс-мінус, можливо, і дешевше його зробити. Але для місцевої влади, там, можливо, для міста Чигирина це дуже важка, вартісна, але якщо вони знайдуть, можливо, навіть з обласною владою таке співфінансування, яке зараз проводять, ну, в Черкасах, це просто взірець, мабуть, на всю Україну, як це все робиться. Тому, можливо, і, і повинно, ми, ми готові допомагати. Будемо надіятися, що в найближчий час Чигирині, тому що дійсно дуже, якби, приклад за регіон, за Чигиринський, тому що дуже багато там було футболістів, можливо, не рівня там всеукраїнського, а на...
Ну, зрештою, і голова Федерації футболу Черкаської області теж був із Чигиринщини.
Да, Володимир, ну, Володимир Григорович, да, ну, я думаю, що це діло честі Володимира Григоровича, першого заступника, він зараз перший заступник голови обласної федерації, і, ви знаєте, я думаю, що при, ну, якщо буде можливість, Володимир Григорович все-таки зробить там майданчик
Але, на жаль, за цей час команди, команди так і не було. І зробить команду.
і зробить команду.
Отож, я нагадую нашим радіослухачам, що сьогодні гість нашої студії, голова Асоціації футзалу Черкаської області, директор комунального підприємства «Стадіон Центральний» Юрій Гончаров. Отож, Юрію Андрійовичу, давайте перейдемо до іншої трішки нашої підтеми. Про футзал ми вже з вами поговорили. Про центральний стадіон. Отож, центральний стадіон сьогодні, ну, багато, багато було сьогодні розмов навколо центрального стадіона. А саме, якість футбольного поля і наша єдина команда, наша надія, яка сьогодні, на жаль, ну, надією так і залишається на те, щоб підвищитися у класі і стати командою прем'єр-ліги.
Е, навіть відмовилися зіграти останній домашній матч на цьому стадіоні, на цьому полі центрального стадіона через е, погану нібито якість. Отож, будь ласка, як сьогодні стадіон готується до домашнього матчу, який має відбутися у неділю, і чи буде цей матч зіграний саме у Черкасах?
Ну, матч, до матчу ми готові. До двадцять першого травня у нас відбудеться черговий матч першості України, першості України серед команд першої ліги між Черкаським Дніпром і Буковиною Чернівці. До цього матчу ми готові. Ми також були готові до матчу, який Черкаський Дніпро відмовився грати на нашому стадіоні восьмого травня. Поле було готове, і я вам скажу, що якби до цього ми провели декілька матчів і Черкаського Дніпра, і провели матч Олімпік Чорноморець. Да, дійсно, на початку весни поле, можливо, було не в тому, не відповідало тим вимогам, які хотіло Черкаське Дніпро. Я підкреслю, тим вимогам, да? Але тим вимогам, які є в Федерації футболу України, воно вимагало. Не за одну гру нам, у нас не було незадовільної оцінки. Да. Тому всі з розумінням підходять до цього питання в інших клубах. Ви бачили, як, наприклад, відстоювали інтереси свого стадіону футбольний клуб «Полтава», яким чином відстоювали свої інтереси Миколаїв, яким, як вели себе представники Чорноморця з Одеси і багато-багато-багато.
Миколаїв, до речі, теж.
Ну, для нас було якби такою несподіванкою, така реакція мені не зрозуміла на що Черкаського Дніпра, чому вони відмовились восьмого травня. Наприклад, дев'ятого травня на цьому ж стадіоні, да, на цьому стадіоні у нас пройшов фінал Кубка міста Черкас футболу, в якому прийняли участь команди Черкаський Дніпро Ю дев'ятнадцять, зіграло в фіналі з командою «Цетус» місто Черкаси.
Був товариський матч. Угу.
Непогана команда «Цетус», ми її знаємо, це команда, яка вже такими традиціями, хлопці, які грають вже дуже-дуже давно, тому, можливо, вони не такі професійні, не професі-, не менш професійні, ніж юні футболісти Ю дев'ятнадцять, але команда дуже, якби, така згуртована, бойова, і, ну, наше поле не заважало Черкаському Дніпру перемогти «Цетус» чотири нуль, і ми бачили цю гру. Черкаське Дніпро були задоволені і грою всі вболівальники. Я вам скажу, що у нас було десь, ми зафіксували десь більше, ніж п'ятсот вболівальників на цьому полі, на, на, на стадіоні, да, і дуже змістовну гру, технічну гру.
Стадіон.
Наприклад, якщо дорослій команді якщо щось заважає показувати на цьому полі технічну гру, то, наприклад, молодим футболістам не заважало. Ми бачили і по сім, і по вісім е, передач було, да, і голи такі, ну, чотири нуль рахунок. Зрозуміло, що, ну, Є у, у Черкаського Дніпра свої критерії, мабуть.
Ну, тобто, тобто на двадцять перше травня ви повністю готові приймати домашній матч?
Да, я вам таки відкрию таку таємницю, я, наприклад, я ще не казав, але е, зразу після того, як Черкаський Дніпро відмовився грати, ми на нашому полі ми звернулися до Федерації футболу України, щоб вона сам надала оцінку нашому полю, тому що нам якби, ну, така некоректна поведінка адміністрації Черкаського Дніпра до робітників, саме робітників стадіону, до самого, до адміністрації стадіону, вимусила нас звернутися до Федерації футболу України, щоб їхні представники надали оцінку нашому полю. І вчора у нас були представники Федерації футболу з комітету, які відповідають за стадіони. Да, і ну, вони розвели руками і сказали, що немає ніяких засторог на, на нашому стадіоні, на нашому е, газоні проводити е, матчі першої ліги чемпіонату України. А можливо, да, і навіть і прем'єр-ліги, тому що е, вони нам якби в приватній бесіді, в приватній розмові розказали, яка зараз ситуація з полями, і перерахували, ну, більше десятка різних полів. Найближчий час вони нам нададуть свої висновки, ми їм надамо вболівальникам, тому...
Давайте, Бог з ним уже з цим центральним полем, з головним полем на центральному стадіоні. Давайте поговоримо про запасне поле. Також дуже багато точиться розмов, я ну, не пам'ятаю вже скільки років. От запасне поле, запасне поле, воно має бути, воно, воно повинно бути, тому що потрібно тренуватися. Який зараз стан запасного поля і що там робиться для того, щоб воно все-таки було якісне?
Ну, дивіться, зараз е, дійсно нашому футбольному клубу «Черкаський Дніпро» їм немає де тренуватися. Але е, міська влада пішла на зустріч е, нашій професійній команді. І е, за підтримки міського голови Анатолія Васильовича Бондаренка, дуже велика підтримка пішла від е, народного депутата України Олега Петренка. І е, в кінці, е, в тому році, в сімнадцятому, в шістнадцятому році, е, з фонду державного розвитку, економ-, е, державного, е, з, скажімо так, з державного бюджету була, е, був профінансований цей проект про е, запасне, ну, який стосувався запасного поля на центральному стадіоні. Проект дуже дороговартий, і кошти надійшли до нас е, десь в кінці е, до, до замовника, а замовником тут виступає Департамент освіти Черкаської міської ради, десь в кінці листопада, на початку на початку грудня, якусь частину, ту, що ми мали можливість, те наше відсоткове співфінансування ми профінансували і почали робити це поле. Проект дуже вартісний, проект ну, вимагає для того, щоб і погодні умови були для нього сприятливі, щоб його робити. Але зараз вже десь буквально цей проект на виході, я думаю, що буквально там ще, якщо все вдасться, нам вдалося вже закупити основні, якби основні матеріали, ми купили вже, е, виконавець вже купив і трибуни для цього стадіону. Це не тільки, це не, не скільки запасне поле, це такий, ще один такий стадіончик. Да? Там буде стадіон на триста глядацьких місць, е, там буде рулонна трава, там буде вже більш сучасна, більш, більш сучасна поливна система, яка, на жаль, у нас немає на центральному стадіоні, вона буде тут. Да, і тому ми зараз чекаємо, що зараз вже основні такі роботи виконані, зараз підуть ті роботи, коли будуть встановлювати, е, будуть ставити вже сидіння, зараз будуть робити конверт, там теж є така невеличка проблема, тому що е, у нас зараз на Україні є тільки одна така е, одиниця техніки, яка дозволяє робити оцей конверт е, під, під, уже, під е, рулонний газон, да, це натуральна трава, щоб ми розуміли, рулонна трава, е, і це є у нас на Україні всього одна одиниця такої техніки, яка якби вже сучасно, під сучасну цю траву зробить цей сучасний конверт. Тобто зараз трошки у них є заминка в цьому полі, буде це поле, в цьому році воно буде. Також ми в цьому полі, в цьому році ми зробимо на центральному майданчику, на центральному стадіоні, пам'ятаєте ви всі, там є така резинка чорна, да, яка вже її вже там не знаю скільки років, можливо, навіть десь вона по віку скільки, скільки центральному стадіону, але в цьому році зараз за рахунок міського бюджету, за рахунок сприяння міського голови ми там зараз зробимо майданчик шістдесят на сорок штучної трави, який дасть, надасть нам можливість проводити там змагання для дітей дитячо-юнацької футбольної ліги, да, для самих наших наймолодших.
Угу.
І також, можливо, для якихось команд це буде.
Ну, це все, це все перспективи, Юрій Андрійович.
Ні, це не перспективно, це все, це все реальність, яка буде в цьому році.
Ну, це все реальність, але е, я так розумію, що і без коштів інвестора нікуди не обійтися. І одним із таких інвесторів мав стати Донецький Олімпік, який мав грати прем'єр-лігу у Черкасах. Але ми всі знаємо, які відбулись події, і Олімпік відмовився, і тому сьогодні, як сказали учасники цієї акції, що ми за те, аби розвивався футбол у Черкасах і в Черкаській області, а Олімпік його, ну, нібито не, не давав такої можливості розвиватися. Але, наскільки знаю, за рахунок цих коштів, які стадіон мав заробити, ви могли б і закінчити і із, штуч... із запасним полем, і ви б могли б і розпочати, і накривати і трибуни вже.
Ну, дійсно, дуже прикро за...
Давайте дуже коротко, у нас дуже мало часу вже.
Да. Дуже, дійсно, дуже прикро за ту поведінку там десятка черкащан, які е, зробили так, щоб Донецький Олімпік не грав на нашому стадіоні. Тому що, ви правильно сказали, це мільйонні інвестиції. У нас був підписаний, була підписана угода з Донецьким Олімпіком на шістнадцятий, сімнадцятий, на сімнадцятий, вісімнадцятий рік. І ми могли б залучити дуже великі кошти, на мою думку, для того, щоб дійсно, якщо, наприклад, у нас по запасному стадіону у нас там коштів вистачає, але от ми не можемо зараз спрямувати кошти з бюджету там на трибуни, тому що дуже багато робиться зараз для спорту і дуже багато витрачається коштів, то саме на, на ці трибуни ми могли би залучити ці кошти так, от такого інвестора, як Донецький Олімпік, і це було б свято для черкащан, тому що побачать е, самі найкращі команди, це Динамо Київ, Шахтар, Зоря, Чорноморець і далі, далі, далі. Це було б свято, але сталося, як сталося.
Ну і сталося іще одне. Програв і від цього і наш аеропорт, тому що, наскільки відомо, «Динамо» і «Шахтар» літають літаками.
Це і податки, тому що ми розуміємо, що да, це ми ж, ми ж розуміємо, що таке гра.
Це і зарплата, це і податки, це...
Я, наприклад, був недавно на матчі Олександрія-Динамо Київ. В Олександрії це вісім тисяч вболівальників. У нас було б десять тисяч вболівальників. Це податки, це готелі. Ну, і це імідж міста, в першу чергу.
Юрій Андрійович, будемо закінчувати сьогоднішню програму. Дякую, що знайшли можливість у цей день прийти до нас на ефір. І нагадую нашим радіослухачам, що гостем студії був голова Асоціації футзалу Черкаської області, директор комунального підприємства «Стадіон Центральний» Юрій Гончаров. Всім дякую за те, що слухали нас. Залишайтеся із Радіо Рось. Я думаю, що ця зустріч у нас була не останньою, тому що багато ще питань, які ми сьогодні не змогли розглянути. В студії працював Олександр Кобзар. На все вам добре.
Радіо Рось. Рось.
Черкаська регіональна дирекція Національної суспільної телерадіокомпанії України.